Привіт усім! Чи любите відвідувати музеї? Якщо так, то це відео саме для вас. У ньому ми поговоримо про Міжнародний день музеїв, який щорічно відзначають вісімнадцятого травня. Це день, коли світ вшановує свої скарби. Музеї – це не просто будівлі, наповнені артефактами. Це живі організми, що дихають історією, вони вікна у минуле. Через них ми бачимо світ очима наших предків, відчуваємо їх радощі та болі, розуміємо їх мрії та сподівання. Музеї – це дзеркала, в яких ми бачимо себе, свою культуру, свою ідентичність. Музеї – це ніби мости між минулим і майбутнім, місця, де оживає історія, де кожен відвідувач стає частиною великої розповіді про людство. Чи знали ви, що орієнтовна загальна кількість музеїв у світі становить приблизно сто чотири тисячі? Це багато чи мало, як ви гадаєте? Протягом останніх десятиліть відбулося вражаюче зростання культурного туризму, що також призвело до зростання кількості музеїв. І саме музеї допомагають нам зрозуміти, хто ми є і куди ми йдемо. Ідея свята народилася у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на конференції Міжнародної ради музеїв АЙКОМ. Мета була проста і велична, водночас нагадати людству про значення музеїв. З кожним роком свято набирає обертів. Все більше людей долучаються до музейних заходів, відкривають для себе дивовижний світ історії та культури. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року відбувається ще один цікавий захід – це День музеїв або Ніч музеїв. У цей день музеї відкривають свої двері для всіх. Вільний вхід, тематичні виставки, екскурсії, майстер-класи – кожен знайде щось цікаве для себе. В Україні свято відзначається з особливим трепетом, адже наша земля багата на історичні пам'ятки. Музеї України – це скарбниця, яку ми повинні берегти. Чи знаєте ви, що найбільший в Україні музей можна відвідати у Києві? Це Національний музей історії України з дуже багатою колекцією. Найбільшу колекцію українського мистецтва можна побачити у Київському національному художньому музеї України. Найбільший музей просто неба у Європі можна відвідати в Пирогові, Київщина. Тут на ста п'ятдесяти гектарах зібрані хати, садиби, млини та інші архітектурні пам'ятки з усіх куточків України. А от Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького є одним з найстаріших в Україні, заснований у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році. Має унікальні експонати, пов'язані з історією Південної України. А що за кордоном? От цікавий факт. Найстаріший музей у світі – це музей Ешмола в Оксфорді.
Він був заснований у тисяча шістсот вісімдесят третьому році. Він славиться своїм зібранням давньоєгипетського мистецтва і графіки епохи Відродження. Але що говорити про музеї? Їх потрібно відвідати, адже це дає незабутні враження. Музеї зберігають нашу спадщину і передають її наступним поколінням. Пам'ятаймо про це, відвідуймо музеї, підтримуймо їх, адже вони частина нашої душі, частина того, що робить нас людьми. Дякую за перегляд.